Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба». Сьогодні п'ятниця, двадцять четверте січня. Наступні двадцять хвилин з вами проведу я, Ірина Неділько. Найцікавіші події сьогоднішнього дня такі. Прибічники Майдану пікетували будівлю міської ради перед засіданням сесії. Депутати Дніпродзержинської міської ради підтримали політику президента України та закликали Кабмін якнайшвидше врегулювати політичну ситуацію у державі. Міський голова Станіслав Сафронов спілкувався з генеральним директором металургійного комбінату Максимом Завгороднім на тему соціального партнерства та взаємодії на користь територіальної громади. Як майже по всій Україні, у Дніпродзержинську прибічники Майдану прийшли до приміщення міської ради задля пікету. Очолював мітинг Олександр Залевський, керівник міської партійної організації «Свобода». Ціль зібрання – зупинити прийняття звернення до президента Віктора Януковича з метою навести лад у Києві.
Вчора Дніпропетровська обласна рада висловила підтримку президенту щодо стабілізації ситуації у Києві. Очікуючи таких же дій від депутатів нашого міста, мітингувальники прийшли пікетувати будівлю міської ради перед позачерговою сесією.
Всі ми розуміємо, що навести лад в Києві – це розігнати мирних демонстрантів, людей, які вийшли на вулиці, тому що вони вже не можуть далі терпіти це знущання над собою, над законами. Оце свавілля правоохоронців, це свавілля суддів і цей безлад, який чиниться в нашій країні.
Я прийшов з метою висловити підтримку Євромайдану і з метою, щоб міська рада не приймала якісь рішення на підтримку нині діючої антинародної, антиукраїнської влади.
Олександр Залевський, керівник міської партійної організації «Свобода», мав на меті потрапити до сесійної зали разом з кількома прибічниками. Захоплювати будівлю, як це відбувалося у інших містах, мітингувальники не збиралися. А ось представники партії «Демократи» та «Батьківщина» навпаки на знак протесту вирішили проігнорувати засідання сесії та лишилися на вулиці з мітингуючими.
Пришли поддержать данный митинг для того и высказать свой протест тем, что происходит в стране. Какой позор, какая, какой беспредел творится, во что превращаются наши правоохранительные органы. Эти все видеозаписи С издевательствами над людьми. Это просто страшно. «Беркут» превращается в армию эс эс.
Нет смысла сегодня поддерживать законодательную базу, которой, в принципе, еще не дана международная правовая оценка. И потом, ну, мы против кровопролития. Дети везде. Это наши дети. И мы не имеем права дать, скажем, возможность их убивать.
Та поки учасники мітингу проводили акцію протесту, у приміщенні міської ради розпочалася позачергова сорок п'ята сесія Дніпродзержинської міської ради шостого скликання. На порядку денному значилося лише одне питання. Та, за словами представників депутатського корпусу, воно було ретельно розглянуте та обговорене на відповідних депутатських комісіях. Про що йшла мова у цьому питанні та чи підтримала його депутатська більшість, дізнавалася Катерина Узунова.
Перед початком роботи сесії голова міста Станіслав Сафронов звернувся до присутніх із проханням вшанувати хвилиною мовчання пам'ять трагічно загиблого депутата міської ради Арташа Чобаняна та тих українців, які загинули у Києві під час протистоянь на вулиці Грушевського. Далі перейшли до розгляду єдиного питання порядку денного, у якому йшла мова про затвердження звернення депутатів Дніпродзержинської міської ради до президента України, політичних сил та громадян.
Депутати Дніпродзержинської міської ради підтримують звернення депутатів Дніпропетровської обласної ради до Президента України, Кабінету міністрів України, політичних сил та громадян та висловлюють своє глибоке обурення з приводу поточних подій у столиці нашої держави, місті Києві. Учасники вуличних сутичок остаточно перетнули межу між мирними протестами та масовими заворушеннями.
У своєму зверненні депутати міста закликають Кабмін вжити всіх заходів для забезпечення стабільної роботи економіки країни, а усі політичні сили діяти виключно у правовому та конституційному полі. Свою думку стосовно останніх політичних подій у країні висловили і представники Комуністичної партії міста.
Мы требуем от власти лидеров Майдана немедленно убрать с улиц Киева свезенных со всей страны боевиков и криминал, прекратить силовые действия, обеспечив невмешательство во внутренние дела Украины иностранных государств и их представителей, и сесть за стол переговоров. Всякие попытки создать параллельные неконституционные структуры власти, такие как Народная Рада, Временный президент и тому подобных, только усилят противостояние и создадут реальную угрозу перерастания конфликта в гражданскую войну.
За затвердження депутатського звернення проголосували майже одноголосно. На думку Станіслава Сафронова, прийняття цього рішення є дуже важливим для забезпечення спокійної та стабільної життєдіяльності населення нашої країни.
Ці події привели вже до загибелі наших українців, людей. Це просто страх. І на сьогоднішній день, як в будь-якій державі, європейського значення, нашій державі є діюча влада.
Влада наділена своїми повноваженнями. Вона має право і повинна захищати інтереси наших людей, наших мешканців.
Очільник Дніпродзержинська висловив сподівання, що врешті-решт ситуація буде врегульована та небезпечні сутички буде замінено на мирні та демократичні переговори. Головне, щоб у Києві припинилася загибель людей.
двадцять другого січня відбулася зустріч міського голови Станіслава Сафронова та генерального директора ПАТ «Дніпровський меткомбінат» Максима Завгороднього. Під час зустрічі торкнулися питань соціального партнерства та взаємодії на користь територіальної громади. У тому числі зробили деякі корективи у формат вже діючої телефонної гарячої лінії медкомбінату.
Символічно, що зустріч відбулася саме у День Соборності України. І, як сказав міський голова Станіслав Сафронов, тільки спільними зусиллями можна досягти успіхів. І саме за обопільної ініціативи відбулася ця бесіда. Станіслав Олександрович висловив подяку за всебічну підтримку з боку Дніпровського меткомбінату, а саме генеральному директору Максиму Завгородньому.
Вот он слышит ситуацию, он на нее системно реагирует, настраивает весь свой коллектив на то, что в городе мы должны жить одной жизнью. Мы и сегодня работаем с заводом, мы со стороны власти активно поддерживаем, я говорю, градообразующие предприятия, которые сегодня очень сильно помогают нашему городу. Они самостоятельно э, оказывают ту или иную помощь, сказать, со стороны своих там финансовых возможностей, ресурсных возможностей.
Підприємство займає вісімсот вісімдесят три гектари, а це певна плата за землю. Якщо говорити про соцпартнерство, то це і робочі місця, соціальний захист працівників, тобто мешканців міста, благоустрій території, культурні та спортивні заходи та світові досягнення, не говорячи вже про податки, додав міський голова.
На сегодня тридцать два процента доходной части нашего городского бюджета это, это э, налоги и сборы, которые выплачивает наш металлургический комбинат. Это сорок семь процентов от общего поступления от налога, от налога за аренду земли.
Торкнулися теми телефону гарячої лінії медкомбінату, яка працює з жовтня місяця минулого року. За словами генерального директора Д М К Д Максима Завгороднього, телефон гарячої лінії відкрито як внутрішній додатковий інструмент для допомоги нинішнім та колишнім працівникам Дзержинки, а також для розуміння проблем у взаємовідносинах персоналу та трудового колективу, а також можливої юридичної допомоги. Але вісімдесят відсотків дзвінків надходить від пенсіонерів, колишніх працівників Дзержинки.
Мы со Станиславом Александровичем сели, посмотрели и определили, что, наверное, это дублирование функций работы горячей линии мэра и работы горячей линии Д М К в части, не касающейся Д М К.
Окрім цього, стикнулися з проблемою, що більшість робіт, які потрібно виконувати згідно дзвінків гарячої лінії, потребують ліцензій. І, як нагадав Станіслав Сафронов, є спеціалізовані підприємства у місті, що мають дозволи на такі роботи.
Они должны иметь специальное, так сказать, оборудование, иметь специальные допуски. Вот, и после выполнения тех или иных работ нужно за это нести ответственность, юридическую там, и другие ответственности.
Тому під час зустрічі внесли корективи у роботу гарячої лінії, і всі наявні ресурси вірно та законно потрібно реалізувати. І вже усі питання, які будуть надходити від мешканців, що стосуються підприємства, Д М К Д буде вирішувати. А ті питання, які відносяться до компетенції міської влади, будуть переадресовувати саме на телефон гарячої лінії мера. Та головне – це тісна співпраця з містом, додав Максим Сергійович.
Решение вопросов, которые поступают на горячую линию мэра, мы подключаемся полностью к их решению. Делаем это в рамках договора о социальном партнерстве города и комбината.
Договір про соцпартнерство – це формальні відносини. І, як зазначили з двох сторін, багато питань на користь міста вони вирішують у телефонному режимі.
То есть есть звонок, есть решение проблемы. Как бы это, конечно, хорошо, мы всегда откликаемся, я рад всегда слышать его по любым вопросам, но тем не менее у нас есть формальный документ, который существует на сегодняшний день, и мы его будем наполнять.
Таким чином, все буде у законодавчому полі, і інтереси міста та його мешканців не постраждають. Це завдання двох управлінців. Міський голова, в свою чергу, зазначив, що буде відстоювати інтереси медкомбінату. І до того ж, саме за його ініціативи членом виконкому є представник Дзержинки, директор з економіки Віталій Нагорняк, який достатньо активно працює у виконкомі. Також сьогодні у депутатському корпусі представлено тільки один чоловік від підприємства.
Численное предприятие, которое является градообразующим, оно должно иметь свое представительство в депутатском корпусе. И мы об этом с Максимом Сергеевичем уже говорили. У нас есть один депутат, маловато, конечно, на пятнадцатитысячный коллектив, скажем так, в общем, это маловато. Будем рассматривать, потому что было больше представителей, нет проблем.
Цілком зрозуміло, що вибори – це волевиявлення народу. Та головне, щоб народні обранці працювали на користь міста та його мешканців. Такими словами закінчилася зустріч двох очільників, двох управлінців.
Командиру взводу дорожньо-патрульної служби відділу ДАІ міста довелося вибачитися за своїх підлеглих перед дніпродзержинцем Кирилом Кривошея, який напередодні написав заяву у міліцію за те, що інспектори інкримінували йому порушення правил дорожнього руху та ще й грубо спілкувалися. У відділі ДАІ кажуть, за останній рік така скарга надходить вперше. А потерпілий заявляє, що нахабство дорожніх контролерів зустрічається досить часто. Чи відбулося примирення, розповість Анастасія Васильєва.
Автомобіль Кирила Кривошея стояв поряд з будинком на проспекті Аношкіна. Чоловік їхав у справах та встиг від'їхати лише на двісті метрів, як його зупинили інспектори ДАІ.
Э, Говорит, э, ты проехал э, два перекрестка, э, не остановился на знаке «стоп». Ты себя вообще нормально чувствуешь? М, Я говорю инспектору, то есть э, я перекрестки вообще не переезжал, у меня есть видеозапись, э, что я только что, буквально двести метров назад, только отъехал э, М, С края проезжей части стоял.
На аргументи чоловіка інспектори ДАІ відповіли, що як доказ мають свою відеозйомку, проте показати її на місці відмовилися. Більш того, почали знімати Кирила, мовляв, той відмовляється показувати документи та виконувати їх законні вимоги.
М, Я попросил второго инспектора, чтобы он как бы помог, разрешил ситуацию, потому что этот инспектор мне грубит, то есть тыкает. Я его неоднократно просил, разговаривать со мной на «вы». На что мне инспектор ответил: с такими, как ты, я буду разговаривать, э, как мне захочется.
Все ж на вимогу інспекторів Кирило Кривошея пред'явив свої документи. В свою чергу інспектори цього не зробили, каже водій.
Этот инспектор, который изначально ко мне подошел, говорит, что мы с тобой будем делать? Я говорю, не знаю, говорю, ребята, я спешу в больницу, пожалуйста, или составляйте протокол, или я поехал дальше. Инспектор мне отвечает, э, ты задержишься здесь столько, сколько я посчитаю нужным, или не уедешь отсюда вообще. Я говорю, вы мне угрожаете? Он говорит, воспринимай это как хочешь.
Кирило вирішив викликати співробітників міліції. Одразу після дзвінка співробітники ДАІ віддали документи та поїхали геть. Кирило вирішив не залишати справу та наступного дня написав скаргу до відділу ДАІ.
Я просто хочу э, вежливого отношения с уважением сотрудников ГАИ к гражданам Украины.
За словами Едуарда Пушка, така поведінка для дорожніх контролерів неприйнятна. За даним фактом проведено службове розслідування.
Значит, хотел бы, конечно, попросить извинения за своих инспекторов перед э, данным водителем. Инспектора, которые работали в данный момент, значит, грубо нарушили э, регламентирующие документы нашей госавтоинспекции. сто одиннадцатый приказ, значит, пункт правил, пункт шесть двадцать пять и семнадцать два.
Даним інспекторам оголосили догану та винесли попередження. Якщо станеться аналогічний інцидент, вони втратять роботу. Для всіх інших Едуард Пушко пояснив, як себе має поводити інспектор ДАІ, якщо зупинив автомобіль.
При остановке транспортного средства водитель, о, инспектор должен подойти, объяснить сразу причину остановки водителю, представиться ему. По требованию водителя он должен предъявить э, служебное удостоверение. А потом разбираться в данной си- ситуации, э, предъявлять фото-видеофиксацию, доказательства, свидетельскую базу. И после того, значит, э, инспектор должен составить административный протокол.
Наразі Кирило Кривошея отримав письмову відповідь від відділу ДАІ з вибаченням та залишився задоволений цим. У міліції ж городян закликають не тримати у собі можливі образи на людей в погонах і в разі будь-якого інциденту звертатися за роз'ясненнями.
Если кого-то обидели сотрудники милиции, у нас есть, во-первых, прием граждан у начальника У В Д по пятницам с одиннадцати до часу, с семнадцати до девятнадцати, телефон контактный пятьдесят пять ноль четыре одиннадцать. Люди записались, пришли на прием и рассказали. Или, пожалуйста, можете написать заявление, кому как удобно.
Часто ми можемо не знати про заощадження наших родичів, батьків, дідусів та бабусь, бо вони мають намір зробити своїм дітям чи онукам подарунок – кошти, що збирають роками. Інколи так стається, що їх таємниця так і залишається таємницею, бо життя раптово обривається. Таке делікатне запитання, чи був і в якому банку депозит у близьких родичів та яким чином його можна успадкувати, має бути обов'язково з'ясоване. Не залишати ж кошти без власника, особливо тому, що вони були важко та довго зароблені найближчими людьми. Усі деталі з питання успадкування депозитів далі у нашому сюжеті.
Цивільний кодекс і Закон України про банки і банківську діяльність регламентують процедуру унаслідування банківських заощаджень. Відповідно до цих законодавчих актів, спадкоємець може отримати інформацію про вклад в банку, звернувшись до нотаріуса. Нотаріус, в свою чергу, має право відповідно до цих законів здійснити запит до банків, а банки зобов'язані надати довідку про наявність вкладу на певну особу та про суму вкладу. Успадкування ж відбувається у двох формах – по заповіту і згідно із законом. Нотаріуси отримують довідки з цих питань. А якщо спадкоємець оформив ще один вид документу – заповідальні розпорядження щодо вкладу, то банку особисто може звернутися вказана в такому розпорядженні людина. І банк зобов'язаний надати їй інформацію про наявність вкладу в межах, визначених заповідальним розпорядженням. Вклад або депозит перебуває на зберіганні в банку або в іншій фінансовій установі до моменту запиту спадкоємця. Спадкоємець може звернутися за коштами у будь-який час після смерті спадкодавця, незалежно від часу звернення. Законодавство України дає такі гарантії спадкоємцям. Якщо вкладником виступає фізична особа, то банк зобов'язаний зберегти депозит без строку до моменту звернення спадкоємця.
І про спорт. У Дніпропетровську відбулася щорічна конференція обласної федерації тхеквондо В Т Ф, у якій взяв участь колектив Дніпродзержинської федерації. У заключній частині конференції вручалися пам'ятні нагороди тим, хто показав кращий результат протягом року у змаганнях, тренерській роботі, роботі спортивного клубу, спортивної школи та таке інше. Представники Дніпродзержинської міської федерації тхеквондо В Т Ф були відзначені у декількох номінаціях. Найкращий тренер у розділі «Керугі» поєдинки Олександр Кирпа. Кращий спортсмен у розділі «Керугі» Станіслав Родик з четвертої Д Ю С Ш. Кращий тренер у розділі «Пхумсе» комплекси Роман Курись. Найкраща спортсменка у розділі «Пхумсе» Олена Черненко. Найкращий турнір – відкритий чемпіонат Дніпродзержинська «Золотий Даянг». Кращим суддею визнано Дениса Марченка. Слова подяки були сказані батькам Станіслава Родіка за сумлінне ставлення і виховання сина, говорить президент міської федерації тхеквондо В Т Ф Олександр Кирпа.
Спортсмени міської федерації завоювали срібну медаль чемпіонату Європи серед кадетів. Медалі на міжнародних турнірах класу А і класу G. Розвиток пхумсе вийшов на новий, більш якісний рівень. Почалася робота у напрямку розвитку деф-тхеквондо. Зараз наші спортсмени готуються до юніорського чемпіонату України, який пройде у Дніпропетровську на початку лютого. За його підсумками буде сформована збірна команда країни для участі у чемпіонату світу серед юніорів. І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, у вихідні буде ясна морозна погода. Вночі стовпчики термометра впадуть до мінус сімнадцяти, вдень до одинадцяти градусів морозу. Вітер північно-східного напрямку до п'яти метрів за секунду. Це всі новини на сьогодні. Вдягайтеся тепліше та бережіть себе. З вами була Ірина Неділько. Вдалих вихідних і на все добре.